Hello, guys! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже класними виразами, які можна взяти зі спорту, а саме з боулінгу. Перший вираз — це є слово strike.
Опять пошел хорошо.
В боулінгу strike — це коли ви збили всі кеглі, просто удача. А в житті є вираз strike gold, що означає досягти великого успіху. Це ще з часів золотої лихоманки. Ну і оскільки слово strike неправильне, ми його знаходимо в табличці неправильних дієслів, і воно буде struck. І маємо наше речення. He struck gold with this idea. Він досяг великого успіху з цією ідеєю. А коли ви кидаєте м'яч, але збили не всі кеглі, то це називається spare. У житті spare – це другий шанс, можливість виправити помилку. Don't worry if you fail, there is always a chance to spare. Не переживай, якщо тобі не вийшло. Завжди є другий шанс або можливість виправити це. А ось коли ви кидаєте вашу кулю і вона летить в канавку, то це gutter ball. В житті gutter ball – це повний провал. Oops, his idea was a gutter ball. Упс, його ідея була повним провалом. Тож нехай в вашому житті будуть only strikes і never gutter ball.